Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас п'ятнадцяте січня. Е, ну і зазвичай ми так, ну, бачимо, така у нас погода, чуть-чуть був сніжок, але потихеньку він е, топиться. Е, ці дні у нас, ну, скажімо так, цей тиждень були у нас е, морози. Морози у нас були такі, ну, до мінус шість, більше як мінус шість у нас не було. Але було нормально, було е, холодно. Е, бджілки сто відсотків сиділи у клубах. І, друзі, вирішив я зняти відео, подивитися, як наші бджілки сидять на цьому точку. Ось бачимо, так у нас виглядає наш цей домашній точок. Ну, це якби е, більш такий, друзі, матковивідний точок. Тут у нас не є багато сімей. Тут у нас здебільшого ті сім'ї, ну, які працюють у матковідній справі. Ну, скажімо, як працюють. Це виховательки і там деякі донори. Основна частина пасіки, що у нас стоїть, ну, не тут. Хто дивиться наше відео, знає. Ну, там у нас на тій пасіці це здебільшого сім'ї, від яких ми там заселяємо вже нуклеуси, відбираємо мед, качаємо і тому подібне. Повторюся, друзі, сьогодні у нас п'ятнадцяте січня, зазвичай, ну, практикуємо так послідні е, три роки, що передивляємося сім'ї там, ну, від п'ятнадцятого там до, ну, в проміжутку від п'ятнадцятого до двадцять п'ятого січня е, передивляємося всі сім'ї, як вони сидять, скільки, е, можливо, ну, можливо, якісь втрати і тому подібне. Щоб просто могти вже собі планувати якусь роботу на наступний сезон. Бо, наприклад, якщо нічого не дивитися, там, а планувати собі, що ось ми будемо працювати так, а будемо працювати так, а потім по весні, скажімо так, ну, наприклад, там з сорока сімей у вас е- вийде із зими там десять сімей, а ви собі напланували, то ну, це досить таки халепа. А якщо, наприклад, тепер ви подивитесь сім'ї, бачите, як вони сидять, в якому вони стані, то, ну, можна вже щось собі і планувати. Тож, ну, почнемо, друзі. Почнемо. Так, однією рукою неудобно, але якось подивимось.
Так, бачимо, тут у нас клуб сидить. Лишніх рамок, друзі, немає. Так, зараз повилітають, закриваю. Так, добре, все нормально. Бачимо, сім'я невелика, але сидить гарно, сидить біля передньої стінки. Все добре. Так. Ось. Дивимось наступну сім'ю. Так, друзі. О, тут у нас низенько вони сидять, але бачимо, що є, тому що, ну, якщо видно, ось тут лізе бджілка. Ось, якщо видно. Ну, думаю, буде чутний, чути їх. Але клуб є, бджілки сидять, навіть ще не під верхом. Це дуже добре, друзі. Якщо вони сидять ще навіть не під верхом. Так, дивимось наступні сім'ї. Ось бачимо, бігає помічник, допомагає мені. Так, друзі, тут у нас ось так бачимо, сидить клуб. Е, друзі, цей м, клуб мені чуть-чуть не подобається. Чому? Е, тому що бачимо, він дуже близько, це заставна у нас дошка. Сюди він не пішов, а це у нас рамки з медом. Ну, цю сім'ю е, не знаю, друзі, що з нею робити будемо. Але щось будемо. Щось будемо. Так, бачимо, клуб сидить. Ось тут ще є клуб. І тут, можливо, є, але не бачу. Ну, також гарно сидять. Також гарно сидять. Так.
Так, друзі, ось тут у нас є бджілка. Ну, тут не бачу, чи є, але якщо навіть її тут немає, то дві рамочки. Це не біда. Ось так сидить клуб. Нормально. Ну, сюди взада до задньої стінки кормів іще достатньо. Все добре. З кормами, слава Богу. Ну, воно, друзі, для гарної зимівлі саме, ну, я вже так спостерігаю по своїй пасіці. Щоб за зимівлю не турбуватися, потрібно просто їх добре. Ось бачимо, тут треба скоротити, друзі. Треба скоротити, тому що тут чотири рамочки лишні. Добре, ми це скоротимо. Так, скоротимо. Зараз собі поставимо якийсь позначку. Ось так поставимо тут яблуко таке гниле, що їх потрібно скоротити. І обов'язково їх, друзі, скоротимо. Так, це у нас, друзі, був рій, який ми піймали. Це пізній рій, зато він на е, ну, мало рамках, на трьох рамках, але сидить, все нормально. Так, сидить і все добре. Тут також тут у нас сім'я невелика. Ну, але клуб гарний, бачимо. Сидять, все добре, дві рамочки лишні. Ну, як не лишні, а клуб дві рамочки не обсижує. Але це нормально. Для цих вуликів, друзі, це нормально. І рахуючи те, що ці дві рамки крайні вони медові, це дуже навіть добре, тому що бджола навесні, коли почне працювати, ось бачимо, тут, секунду, тут є бджілка, тут немає, якби одна рамка лишня. Коли, друзі, навесні бджілка вже почне собі працювати, вона розлізеться по всьому вулику, то е, розлізеться по всьому вулику і вона буде мати дві рамки лишні скоро. Це дуже добре. І також, друзі, бачимо, ось тут також є бджілка. Дві рамки, ну не дві, якби одна рамка лишня.
Так, друзі, все, ну, дуже все мені подобається, як вони тут сидять. Все дуже гарно. Так, тут, ага, тут є, просто вони низько сидять. Ну, буду думати, що чутно, що почуєте. Бджола є. Е, бджола є, друзі, ось так. Якби чотири рамочки. Клуб на чотирьох рамках. Оце, друзі, для нашого регіону, для наших бджіл це нормально. чотири, п'ять, ну максимум, якщо там шість рамок, це вже дуже так, е, такий клуб, ну, гарний, великий. чотири-п'ять рамок це нормально. Бачимо, друзі, тут дві сім'ї, які е, не те, щоб вони щось проблематичні, а трішки вони мене безпокоять. Ну, наприклад, так як ця, ну, ця мене не безпокоїть нічим, її просто потрібно скоротити, щоб коли вона навесні почне собі працювати, щоб в неї, ну, було якби чуть-чуть зжате гніздо, щоб вона його могла нормально обігріти, опрацювати, щоб матка почала працювати, сіяти так, як потрібно. Тут проблеми ніякої немає. Ну, а ось та, я не розумію, чому вони так зібралися, хоча, друзі, там, ну, е- бачимо, що... Подив... Ой, подивимось ще раз. Бачимо, що корму там більш ніж достатньо. Це все, якщо буде видно, ну це все корм. Чому вони так сіли, я не знаю. Ну, хоча вони, бачимо, сидять ось так, їм ще сюди взада місце є куди йти. Можливо, нічого й не буду забирати заставну, а так їх я залишу. А можливо, заберу заставну і просто одну рамочку пересуну ближе до заставної. Ну, подивимось. Е, пишіть у коментарях, як би ви зробили на моєму місці і коли б ви це зробили. Чи десь тепер розривали б клуб, ставили б туди рамочку, чи, наприклад, ближе до весни, коли вони почнуть, ну, бути більш активні, коли вони почнуть розлізатися по рамках, щоб якби не тривожити клуб. Е, тому що поки що для себе не вирішив, коли я це буду робити і чи буду взагалі робити.
Тому, друзі, ну, пишіть свої е, коментарі, як би ви, наприклад, зробили у даній ситуації. Ну і обов'язково буду робити, то м, зніму відео. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, не забувайте, що у нас можна замовити мед. Вчора виставляв відео, що є у нас мед на продажу. І також можна замовити декілька вуликів П П У, спробувати для себе, хто хоче спробувати цього сезону П П У, то, ну, там вагається, чи йому це потрібно, чи не потрібно. два, три, п'ять, десять вуликів можна собі замовити, поставити і вже робити свої висновки. Потрібен вам той П П У чи не потрібен. Я, наприклад, вже висновки свої давно зробив, тому і вирішив е, виливати вулики з П П У. Е, бачимо, помічник, доки його не покусають бджоли, <laughs> доти він буде допомагати. Добре, друзі, всім до зустрічі, до нових відео.